І повідомлення від прикарпатських міліціонерів. У Тисменицькому районі безпосередньо на місці злочину правоохоронці затримали тридцятирічного крадія. Зловмисник наважився вчинити крадіжку у новобудові, не знаючи, що помешкання перебуває під охороною.
Господар цієї новобудови в селі Чукалівка Тисменицького району, мабуть, і гадки не мав, що таке може статися саме з ним. Щоправда, чоловік виявився завбачливим, подбав про охорону недобудованого помешкання. дванадцятого лютого посеред білого дня в цьому приміщенні було затримано злодія. Зловмисник не знав, що вже за кілька хвилин після того, як він незаконно проник всередину оселі, сюди прибула група захоплення підрозділу Державної служби охорони.
Прибувши до об'єкта, я з напарником пішли по боках до тильних дверей, водій заблокував вхідні двері. Зайшливши на тильну сторону, ми побачили розбиті двері, і з дверей вискочив мужчина, у якого було в двох руках дві сумки, на плечах рюкзак.
Правоохоронці виявилися не менш спритними і затримали крадія. Зловмисник мав намір викрасти майно, яке господар оцінює чотирма тисячами гривень. Щодо затриманого тридцятирічного мешканця Рожнятівського району порушено кримінальну справу. За вчинення крадіжки шляхом незаконного проникнення у житло Кримінальним кодексом передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до шести років.